На острові на Хортиці, за порогами Дніпра, там зійшла козацька слава для народного добра. Тут стояли на сторожі запорожці січові. Ой, не раз там до схід сонця грали сурми бойові. Тут життя і кров віддали запорізькі козаки, Україну рятували. Козаченьки, вам радіє навіть в небі сонце. В чому ж ваша сила сильна, розкажіть нам, хлопці, нащадки козаків. Наш девіз.
Козаки — це вільні люди, козаки — безстрашні люди, козаки — борці за волю, за народ щасливу долю.
Вставай! Рівняйсь! Струнко! До розповіді про своє історичне минуле готуйсь!
Станом разом непохитно, козаченьки браття, ворогам не подолати нашого завзяття.
Станьмо разом з праотцями в справі обопільній, щоби неньці Україні завжди бути вільній.
Станьмо, щоб орда ворожа назавжди нас знала, що то є козацька доблесть і козацька слава.
Слава лицарю, козаку, не зніми зроду, бо нема переводу козацькому роду.
Козаки, яка у вас символіка?
Як казали, на дьявола є хрест, а на ворога меч. Шабля – це втілення лисихи меча, символ волі. Шаблю в побутові називали ненька, сестрінька, дружинька та вірна подруга. Деякі види шабель використовувалися для кінного абордажного бою.
Вогонь – давній символ життя і джерело енергії, одна з могутніх природних стихій, яка володіє як життєдайною, так і величезною навіщою силою.
Вогонь був символом істини та безсмертя, достатку та багатства, звідси й слово багаття. Сприйняття вогню як божественної сили зафіксовано в старовинному прислів'ї: коли Бог не водить, то й вогонь не горить. А й в Біблії сказано, і навіть сам Бог називає себе вогнем.
А ви знаєте, хто такі козаки? Козаки, що за слово будуть у ваших душах образ сильних, мужніх, відданих своїй справі людей.
Розлива, сонце ручеї рожеві, розлива, вітер вуса кобзареві, ось сідай, козарику під курган заспівай, на могилі отамана пригадай, діду думи старовині повертай, славу рідній Україні не мовчи, дзвінко на козакові знов звучи, пісня про козацьку долю, гей, гей, гей!
Пам'ятаєш кручі Славутич ріка, славні юра отамана Сірка, там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу намалювати Кримські гори і Карпати, і степи Дніпрові, і озера, і дробили, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Це наша Україна, наш чудовий рідний край.
За горою дзвони дзвонять дінь-дінь-дінь, серце б'ється, серце рветься вдалечінь, сонце сяє, місяць сяє угорі, козак коника сідає на зорі, його батько гостра шабля на плечі, його батько лук зі стрілами в руці, а сестриця то зірниця молода, а що милої немає нема. Гей, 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 їде вранці вдень вночі Запорізької січі. Гей, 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 степом полем через гай, отамане прощавай.